Всіх вітаємо! Ми студенти факультету соціальної педагогіки та психології, вчимося на третьому курсі спеціальності психологія. Також ми є членами наукового товариства Запорізького національного університету. І зараз ми вам розповімо, чому саме ми успішні студенти у нашому факультеті.
Мене звуть Даша Козуб.
Як ти можеш оцінити успішність студента?
Я можу його оцінити за багатьма критеріями. По-перше, це гарне навчання, тобто треба бути успішним як на заняттях, лекціях, семінарах. Плюс це позанавчальна діяльність, що є базовою основою і має входити до кожного студента, бо це, по-перше, дуже цікавий досвід, по-друге, це багато нових знайомств та також плюси у майбутньому. Також я хочу задати ще питання для Поліни. Скажи, будь ласка, як ще може бути оцінена студентська діяльність не тільки за академічними балами?
Можна оцінити успішність студента не лише академічними балами, тому що якщо ти приймаєш участь у позанавчальній діяльності, якщо ти активно відвідуєш семінари, тренінги, майстер-класи, та якщо ти активний у громадському та суспільному житті, то ти можеш вважатися успішною людиною, тому що в тебе є багато корисних зв'язків та друзів, і до того ж у тебе також є можливість отримувати доповнительні бали.
Я Мейка Олеся, заступниця голови НТСА факультету СПП.
Привіт, мене звати Ліза, і я студентка третього курсу факультету соціальної педагогіки та психології.
Які ти можеш дати поради для студентів, які хочуть досягнути певної успішності чи особистого розвитку?
Я вважаю, що потрібно фокусуватися не лише на своїх академічних досягненнях, але і також на загальному розвитку своєму. Потрібно вивчати іноземні мови, адже це дуже корисно і дуже допоможе у науковій діяльності. Потрібно цікавитися багатьма речами, а не лише своїм фахом. Читати різні книжки, можливо, наукову фантастику, можливо, художню літературу. І також брати участь у різних заходах для того, щоб розширювати своє коло спілкування та набувати нового досвіду. Що для тебе успішний студент, Олеся?
Насправді для мене успішний студент – це той студент, який щиро задоволений своєю спеціальністю, тому що я вважаю, що саме зацікавленість – це джерело ініціативності.
А тепер ми розповімо вам про свої досягнення, які ми вже здобули. Я є головою наукового товариства студентів та аспірантів факультету соціальної педагогіки та психології. Крім того, також я веду соцмережі нашого загального наукового товариства. І також ми з командою виграли грант на програмі UpShift.
І ще я маю декілька наукових робіт та тез, зокрема на таку тему, як депресивні розлади в контексті 21-го сторіччя і соціальна робота в умовах війни.
Хотіла би розказати про свої досягнення. По-перше, я заступниця голови НТСА факультету СПП. Також я публікувалася у розділі монографії в одному польському видавництві на тему того, як підлітки сприймають своє тіло. Також я публікувала свою роботу про перфекціонізм, і з цією роботою я виступала на науково-практичній конференції. Також я допомагала із волонтерством у центрі молоді Zaporizhzhia і допомагала підготовлювати приміщення для тренувань військових у центрі «Вогник». Я їздила як представниця інсайду у Київ на семінари. Я ходила на багато тренінгів від благодійного фонду «Спільно» і ходила також на тренінги від Центру підтримки «Атлант». Вони займаються морально-психологічною підтримкою військових. Отримала посвідчення консультанта.
Я являюся активним учасником нашого клубу НТСА. Також ми нещодавно запустили крутезний проєкт «Чуєш», у якому я також приймала активну участь, і наступного разу я вже стану спікером. Ще плюс до всього у моїх досягненнях є волонтерська діяльність, якою я займалася, допомагаючи у клубі «Маріуполь», допомагала психологічно, надавала підтримку батькам та їх дітям, які потрапили у нас через бойові обставини в країні до нас у місто Zaporizhzhia. Також я зайняла перше місце у психологічній олімпіаді, розробляла багато різноманітних тез. Одні з останніх – це на молодій науці була теза на тему емоційного інтелекту.